Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю всіх українців в різних куточках світу. Я бачу, що ви дивитесь, і Європа. Зовсім мало там, звісно, але я бачу, що ви дивитеся. Білорусь. Вітаю білорусів і українців, які там знаходяться. Ну що, поїхали, дивимося зараз правий берег міста Запоріжжя. Подивимося, яка буде ситуація. Я дивлюсь на 3 доби, щоб ви розуміли, що буде під час вихідних, щоб ви могли спланувати свої дні, якось більш-менш настроїтися. Так, давайте ми подивимося. Так. Починаємо з правого берегу. Верхня Хортиця. Ой, до чогось ми, люди, з вами наближаємось. Розвиток подій по правому берегу. Бачите, ось ідуть такі, отримують вони і повідомлення дуже серйозні. До чогось це наближається. Листочок до роботи, до тяжкої роботи. Так, а ну давайте ми будемо дивитися. Я буду класти по 3 карти на кожну дату, тобто 16, 17, 18. І потім на них докладати. Так. 16, 17, 18.
Угу. Ну, оце бачите ви, що тут іде трошки така історія не дуже приємна. Це 16, це 18. Тут пройдеться по легкому варіанту, тут буде ключ в руках. Тут іде захист Всесвіту, але бачите, тут ідуть новини, повідомлення дуже швидко. І йде рулетка. Ну, це вже я спитала зміни в яку сторону для нас. Ну, ми будемо збережені. Буде все добре. Бачите, тут іде такий всадник. Ну, більш-менш нормально. Да. Ну, ситуація буде трошки нервова, зразу вам кажу. Тут також, скоріш всього, нервова обстановочка, хоча, бачите, пройдеться по клеверу. Теж будуть якісь предупреждення, повідомлення. Угу. Ну, нормально буде. Так, далі поїхали. Хортицький район. Бачите, ось тоді припадала робота. І ось вивчається це. Ну, покажіть, чим закінчиться це все у нас. Угу. Ну, більш-менш нормально, я можу вам сказати. Але от бачите, у нас тут неділя йде, дуже така... Наближаємося ми до нервів, до нервотрьопки. Ось воно і в кінці припало, бачите, вивчається ця історія, вроді відпрацюється по якорю, але ця праця буде тягнутися і надалі. Надалі перейде на понеділок. Так, давайте подивимося, що у нас Бородинський район.
Бачите, далі йде. Тут більш-менш буде, а далі от воно на понеділок буде переходити. Нормально буде. Але з неділю на понеділок вже піде така історія якась неприємна. Так, давайте далі будемо дивитися Осипенківський район. Трошки так опустю. Добре все буде. Так, далі йдемо. Дніпровський район, там, де Пушка і бульвар Вінтера. Ну, ось отут от мені не дуже то подобається, хоча йде ресурсна карта рибки, подія буде йти, будуть ось успішно, але буде отака, знаєте, по луні нервова обстановочка, і це завтра от таке трошки буде. А так, далі воно от все добре буде тут іти. Так, і, ну, тобто, от така там енергетика буде, розумієте, от такі події будуть відбуватися. Але в цілому все там нормально буде. Ну, загроза там існує. Буде існувати завтра. Так, дивимося далі. Район Синенка. Вулиці Синенко.
Ну, все, буде нормально. Так, далі поїхали. Приватний сектор правого берега. Ну ось, тут всередині цих суток буде така напряжка. Бачите, закінчиться вона по букету. Але ось бачите, як воно починається. Воно починається з сонечка, потім іде якесь рішення різке, собаки, нерви, башня, якийсь буде дівчина, не знаю до чого, треба її сюди прибрати. Хоча жіноча енергетика, якщо припала, то вона має до того відношення. Ну і ось букет. Тобто справляться, ну, прикладуть багато зусиль. Бачите, нервова буде тут обстановка дуже. Ну, от воно отак буде все, йти такими волнами. Напруга є, точно можу сказати, по приватному сектору. Так, але буде більш-менш все нормально тяжкими зусиллями людей. Так, багатьох людей. Далі, давайте подивимося тепер вже здоров'я людей, чи будуть всі живі та здорові, чи будуть постраждалі. Ну, нормально люди, нормально, ще й дерево впало, прекрасно. Нічого не буде, буде все хорошо. Все, всі будете живі, здорові. То, що касається відносно іменно цієї історії військової. Так що все буде добре. Все. Правий берег ми подивилися, сподіваюся, я нічого не забула.
Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Дивиться 40% мене без підписки. Ставте лайки, пишіть коментарі, ви в мене розумні. Можете поділитися цим відео, хто у Фейсбуці, скидаєте, просто нажимаєте поділитися і нажимаєте лента Фейсбука. І туди воно буде викидатися. І люди будуть бачити, будуть приходити на мої відео. В цьому нічого нема сложного. Там стрілочка, поділитися, нажимаєте. Прямо під картинкою, де відео, ви бачите, читаєте то. Все. Чуємось, па-па.